У Дрогобичі десятого листопада відбулася акція протесту проти медичної реформи, призначення на посаду заступника міського голови Василя Качмара та закриття швидкої допомоги. Мета акції – привернути увагу до проблем, які, на думку активістів, залишаються невирішеними у Дрогобичі.
Ми проводимо зараз акцію протесту проти незадовільних дій міської влади. Ми, мета даної акції – висловити громадський протест проти експериментального формування медичної галузі міста Дрогобича та Стебника, яка відбувається без громадських слухань, обговорень та погодження з громадою, експертної оцінки, економічних обгрунтувань та аналізу ризиків, непрозорих кадрових призначень заступника голови міста з гуманітарних питань та керівника відділу охорони здоров'я. І висловити протест проти кричущої ситуації щодо Дрогобицької міської станції швидкої медичної допомоги, яка спричинила Львівська обласна рада. І ми вимагаємо відмінити рішення триста двадцять дев'ять від вісімнадцятого нуль восьмого Дрогобицької міської ради та рішення, рішення виконкому двісті двадцять один, на якому затвердили, затвердили е, ліквідаційні комісії. Також відміну рішення щодо призначення на посаду Качмара, відміна рішення сто сімдесят чотири від тридцять першого травня шістнадцятого року Львівської обласної ради, яка припиняє роботу станції швидкої медичної допомоги.
Люди безупинно крокували пішохідним переходом, чим фактично блокували проїзд по вулиці Театральній. Але й привернути увагу простих городян до проблем, які, на думку активістів, існують у місті, таки вдалося. Хоча акція не видалася надто масовою, але вона є яскравим свідченням того, що не все у місті так спокійно та злагоджено, як про це нам пишуть владні ЗМІ.